Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Кожен ранок я дивилася, чи не помінявся прапор. Може, вже там наш синьо-жовтий. Вірила в те, що окупація тимчасова, але готувалася до найгіршого.
Тетяна Гончарова – вчителька української мови. До села Кам'янка Ізюмського району жінка свого часу переїхала разом із родиною. На момент повномасштабного вторгнення Тетяна жила з братом Іваном.
Я повірити не могла, що буде така жорстока війна. І син мені у телефон, старший Едуард: "Мама, виїжджай". Та куди я поїду? У мене 40 курей. Куди я курей своїх кину? Кину своїх собак, кину все обійстя своє. Ні, я заховаюсь у погріб.
Коли село почали нещадно знищувати російські військові, Тетяна з Іваном вже були не проти виїхати, але не було можливості.
11 березня був уже перший прильот до моєї хати. Це було в кухню, це ми вже ховалися з братом у ванну кімнату, бо вона більш безпечна, але я боялась виходити, бо стрілянина була страшенна, мабуть, до 2 ночі. Потім, коли я вийшла, я побачила, що вікно розбите, посічені меблі, там посуд, який стояв у мене на плиті. А поруч стояла каструля з борщем. І я дивлюся, борщ цілий. Я його бігом схопила, винесла в безпечне місце.
Така моя спальня.
Також Тетяна Іванівна винесла з напівзруйнованого будинку книги та вчительські конспекти. У квітні Кам'янку окупували. Зв'язок Тетяни Гончарової з дітьми обірвався. Після першого прильоту Тетяна та Іван вже жили в підвалі. Їжу готували на буржуйці.
Та що в нас робиться? Розсольник вариться. Оце отак.
У темному вогкому підвалі, у викладацьких зошитах Тетяна Гончарова почала писати свій щоденник війни.
24 березня, 3:30. Виходжу з підземелля. Співає півень, топлю буржуйку і згадую, 10 згорілих хат знову. 28 березня, 4:30. Підйом з піснею до роботи. Це була перша за 2 тижні ніч, коли я спокійно поспала. А далі, як на автоматі, заварити чай, зготувати сніданок, нагодувати собак, кішок, налити води птиці, насипати зерна, витягти води з колодязя.
Перш за все нотувала злочини росіян і повсякденне життя в окупації Тетяна для своїх дітей.
Найстрашніше було те, що я не встигла їм сказати, як я їх люблю.
Знаєте, як недолюблені начебто. Завжди, ну вибачте, бачите, зриваюсь на сльози. Завжди за турботами. Як хотілося їх обняти, як хотілося притулити до свого серця онуків.
У травні Тетяна Іванівна садила город, поруч із яким, пригадує, стояло 5 ворожих самохідних установок.
Це така громадина, страшенна громадина, снаряди в нього по 32 кілограми. І один день думаю, а ну порахую, скільки ж пострілів роблять САУ за день. Я нарахувала понад 200. Вони стріляють, а я город полю.
У липні 22-го Тетяна Іванівна з братом наважилися на евакуацію до старшого сина. За кілька місяців наші військові звільнили Кам'янку. Тетяна Іванівна повернулася додому, проте вже одна.
Окупацію пережив, виїхав на мирну вже територію, але війна його там дістала. Обширний інсульт.
У деокупованій Кам'янці зараз живе близько 40 людей. І там досі немає газу, зв'язку та світла. Останнє зараз лагодять, пояснює Тетяна Гончарова.
Кам'янка хоче жити, Кам'янка хоче відродитися. Волонтери наше село не минають, до нас дуже часто приїздять, дякуємо їм усім. Тобто проблеми з забезпеченням харчами у нас жодної.
Надавали також будівельні матеріали.
Привозили нам плівку для покриття дахів, роздавали, хто потребує, дошки, гвіздки, плівка для забиття вікон, інші будівельні матеріали, але їх обмаль.
Жителі Кам'янки на чолі з Тетяною Іванівною не опускають рук і нерідко організовують у селі толоки.
Ви зрозумійте нарешті, ми цього нічого не боїмося. І не жалійте нас, і не кажіть, ой, бідненькі, ви нещасненькі. Ні. Я щаслива, що я маю частково збережену хату, що я маю зараз тишу над головою, я маю можливість працювати, я маю можливість доглядати свою садибу, займатися улюбленою справою, розумієте, і жити на своєму бугрі, як я його називаю, з якого мене хотіли вирвати з корінням. Розумієте? Тому я щаслива.
Тетяно, доброго ранку. Ми раді вас бачити, раді, що ви
Вітаємо вас, Тетяно.
Доброго ранку.
вдома. І хочеться дізнатися, як ви, як ваші справи, як ваша домівка і як ваша школа, в якій ви викладаєте, чи ціла вона?
На превеликий жаль, школа як фізично зруйнована і не підлягає відновленню, так вона вже ліквідована як юридична особа. Наші дітки в майбутньому, кам'янчани, будуть навчатися в одній із шкіл Ізюма. Але й там же за останній десь тиждень тому була зруйнована теж школа, в якій навчалися особисто мої сини, шоста.
Угу. Пані
Тому це буде проблемою.
Тетяно, а ви зараз взагалі навчаєте якось дітей? Тому що ви в сюжеті сказали, що, дякую Богу, працюю, є де жити. Як у вас онлайн дистанційно зараз відбувається навчання? Чи вже дітки на канікулах?
Я, вийшовши на пенсію, вже не веду педагогічну діяльність.
Ага.
Я мала на увазі, працюю зараз як селянка на городі, на садибі тощо.
Все. Зрозуміло. Тоді розкажіть, будь ласка, про ваш населений пункт, про Кам'янку. Які зараз нагальні потреби є в цьому населеному пункті? Ну і що особисто з вашим житлом?
Найнагальніша проблема, знаєте, як кажуть, добре громаді, добре й бабі. Я не відділяю себе від громади. Найнагальніша проблема – це відсутність електропостачання, світла. Електромережу відновили високовольтну, яка веде до села, але по селу сказали, не приступлять, доки не буде проведено розмінування.
Угу.
Буквально тиждень тому у нас ще один чоловік, наш співмешканець Кам'янки, Богарат Андрій, підірвався, пошкоджено йому, травмовано дуже сильно ногу на міні-пелюстці. Тому село, перш за все, треба розмінувати, а потім уже буде підведене електропостачання. Це нам зв'язує руки. Ми не можемо навіть полагодити щось на своїх садибах, ви розумієте, без електропостачання нічого не зробиш. Оце є найнагальнішою проблемою. Допоможіть нам, будь ласка, в цьому. Розмінування, електропостачання. Все інше ми зробимо своїми руками і завали розгребемо. І, як кажуть, городи в нас уже посаджені, в нас уже квіти біля кожної садиби буяють. Ви розумієте, ми живемо, але електропостачання нам дуже украй необхідне. Допоможіть.
От в нас сила українців, не дивлячись ні на що, продовжують робити свою справу. Це героїчні поступки, Тетяно, це правда. Чи відомо щось про колаборантів, які співпрацювали з ворогом? Адже коли українська влада повертається на свої землі, з колаборантами серйозно розбираються. Їм загрожує велике тюремне ув'язнення. Чи знаєте таких?
По нашому селу, знаєте, як ото, чутки не хочеться переказувати, але чутки таки ходять про дві родини. Як ото кажуть, я не була свідком їхньої співпраці з ворогом, тому мені важко судити про когось, але чутки ходять. Щодо того, чи розбиралися з ними відповідні служби, теж у мене такої інформації немає, не можу вам тут відповісти, щоб не ввести вас в оману, вибачте.
Зрозуміло.
Це відповідально. Спасибі вам. Спасибі. Ви знаєте, сила, міць відчувається. Ви зараз можете отак от трошки відпустити от той стан, в якому ви зараз, і подумати про майбутнє. Про що мрієте, про що думаєте, коли заплющуєте очі?
Про що я мрію? Звісно, я мрію, щоб моя садиба була, знаєте, як ото казати, реанімована, піднята з руїн. У мене навіть є вже деякі плани. На місці вибитої повністю кімнати, це була спальня мого покійного вже брата Івана.
Угу.
Хочеться зробити літню терасу, де хочеться поставити крісло-гойдалку для моїх онуків. І, знаєте, відчувати себе вільно, щоб могли приїхати онуки до мене, щоб я могла вільно пройтися своїм селом, проїхати велосипедом по тих улюблених краєвидах. Тільки коли я виїхала з села, мається на увазі в евакуацію, я зрозуміла, як я люблю своє село. Ви розумієте, треба в людини, мабуть, забрати спершу, щоб вона оцінила усе те, що вона мала і до чого прикипіла душа. От моя душа прикипіла до мого бугра, до мого села. Хочу вільно по ньому пересуватися. А коли це буде, ну, я не знаю, одному Богу, мабуть, відомо.
Тетяно, дякуємо вам. Так, Богу відомо, і Україна все буде робити для того, щоб якомога швидше деокуповані міста і села знову зажили життям, були відбудовані, розміновані в першу чергу. Дякуємо вам за вашу силу і патріотизм.
Спасибі.
Тетяна Гончарова.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.